У Києві знімають заключну частину екшену «Бобот». Герої фільму – школярі, інопланетяни і живі трансформаторні будки. Разом вони повинні врятувати світ. Репортаж зі знімального майданчика Інни Мельник.
Від моменту, коли автори задумали знімати стрічку «Бобот», і до сьогодні минуло більше 5 років. Нині у кіностудії Довженка завершується знімальний процес.
Це одна з фінальних сцен фільму. Дія відбувається у спортивному таборі для дітей. Це актор Тарас Шевченко, вожатий табору, його перша роль у кіно. До того грав тільки на театральних сценах. І вперше він працює з комп'ютерною графікою.
И режиссер, и наши компьютерщики показывали какие-то наброски вариантов компьютерных, поэтому в голове как-то примерно представляешь, что будет. Да, ну а все остальное это уже и дело актера, и дело режиссеров.
А це Микола Змієвський. Він грає стрільця. Розповідає, хотів вступити до театрального вузу, втім родина не дозволила. Через 20 років вперше прийшов на знімальний майданчик. Здійснити мрію і вилікуватись від депресії, бо зніматися почав майже відразу, як прибув із зони бойових дій, де більше року був добровольцем.
Свой травматический синдром, который был там, он как бы... Я стараюсь об этом даже не думать, то есть очень сильно отвлекает, ну и, конечно, очень интересно.
А це 12-річна Іванка Бородай. Вона грає жительку планети сміттярів. За сюжетом разом із земним хлопчиком рятує планету Земля.
Даже не знаю, почему нравится. Ну просто нравится.
Сині полотна та ліхтарики бачить тільки знімальна група. В готовому варіанті глядач побачить інше – робота, живу трансформаторну будку, що за сюжетом допомагає головним героям, 12-річному Вадику та його інопланетній подрузі рятувати світ.
Цель, которую мы пытаемся решить с помощью нашего фильма, это создать кино, которое будут цитировать наши дети.
Бюджет стрічки – 20 мільйонів гривень. Половину дало Держкіно, решту – грузинська кінокомпанія. Тож у прокат стрічка вийде як в Україні, так і в Грузії. Автори планують, український глядач побачить фільм «Бобот» наступної весни. Інна Мельник, Дар'я Іванчук. Новини на Першому.